У цьому відео я розкажу про безкінечний олівець, який вирішив придбати в Аврорі. Олівець непоганий. Пише він. Я запишу щось. Наприклад, назву мого каналу. Пише він, ну, добре. Що так криво, бо трошечки важко без ліній писати. Ну, це таке. Пише він дуже файно. Малює. Ну, давайте лінію. Теж файно. Як простий олівець. Тільки це безкінечний. А є ще такий корок. Ну, так, олівець. Тут є запасні колпачочки. Тобто, якщо оцей закінчиться, я його просто відкручу, або зламається. Я стану собі новий і поставлю на місце. Ну, вирішую, що поставлю тому олівцю десь коло 8 балів. Є легенькі недостатки, але так олівець мене вразив.